Червень – місяць, коли літо вже відчутно у кожному подиху міста. Клубний будинок Simore продовжує своє будівництво, залишаючись місцем тиші та спокою серед динамічного Львова. Тут, на вулиці Любомира Романківа, з верхніх поверхів вже видніється ранковий Львів, який повільно оживає. У червні ми завершили усі монолітні роботи. Будинок вже набрав свою проєктну висоту та невдовзі переходимо до покрівельних робіт. А тепер декілька слів про інженерні мережі. Вентиляційні шахти та колективне димовидалення з нержавіючої сталі виконане на 100%. Стіни та перегородки третього поверху майже на фініші. Цегляна кладка внутрішніх стін та перегородок четвертого та п'ятого поверхів готова на 60%. Також розпочали зовнішні стіни шостого поверху із керамічних блоків. Ось такий був продуктивний червень на будівельному майданчику клубного будинку Simore. Обіцяємо, липень вразить ще більше. До зустрічі!